Друзі, всім привіт! Ось в мене лишилося ще шматочок качки, груднинки. Я її порізала на такі тоненькі шматочки. Зараз додам до неї ось такі овочі. І потім додам сюди рисової лапші вже готової. Заправлю все і будемо смакувати. Ну що, ось я додала суміш цю із качки. Зараз додам у неї ще є ось така приправа всередині прямо. І нехай собі тушкується. Тут я вже почала обрізати лапшу, зараз залью кипятком і буду далі робити. Ось я вже свою лапшу рисову залила окропом. Тепер даю їй постояти хвилин вісім. Потім буду зливати і різати її на шматочки. Так, ось свою лапшичку я вже злила, тепер беру просто її, ріжу кухонними ножницями. І зараз додам цю лапшичку свою ось до цих овочів. Нехай ще трішечки все разом пожениться і можна смакувати. Ось, друзі, щоб наша лапша краще поженилася між собою, ми додаємо сюди теріякі.
І додаємо соєвий соус. Ретельно перемішуємо, і наша страва готова. Спробуйте, ця лапша дуже смачна. Так, вона не з дешевих, але ж ми її кожного дня й не їмо. Ось, тікає лапша вже. Все, все файно поженилося, страва готова. Ось, бачите? Беріть, смакуйте, не пошкодуєте. Ну, що несу мамі скуштувати свою страву. А у нас іде сніг. Ну, ось так файно. Хай йде, потрібна волога. Що? У мене доня любить їсти паличками, якщо щось таке, що потрібно. Ось. І я буду, типу, модна, буду я їсти. М-м. Смакота. Люблю я таке. Дивіться, яка вона файна.